Всім привіт! Мене запросили на відкриття нової пивоварні у Львів. Я відчуваю себе просто якоюсь селебою. І навіть запрошення прислали. Ось в такому мішечку. Ось така дощечка, на якій написано, що це твій вхідний квиток. У! Я їду у Львів! Беру вас з собою. Презентація вже через годину, я вже зібралась. Ось такий в мене лук. Все, треба вже йти, дивитися, що там, куштувати пиво. На території Львіварні, це всього в п'ятнадцяти хвилинах від оперного театру, відкрилась нова міні-крафтова броварня. Точніше, сьогодні відкриття, мене запросили. Я ще не знаю ні назви, ні яке пиво буде варитися, мені дуже цікаво. Погнали всередину. Що? А, ну звісно, я знала, що, куди мене запросили, яка буде пивоварня, який бренд, але для вас я поки тримаю інтригу. Все, дивіться, дивіться. Тобто тут можна буде дивитись, як вариться саме пиво.
Зараз іде прям реальна варка, ось екран, як він виглядає.
Угу. Добрий день. Сама пивоварня невеличка, встановлено нове обладнання Zip Technologies з Угорщини. Це інсталяція, на якій показані етапи варки пива. А це екран, який в цей самий час бачить сам пивовар. А тут буде незабаром усе пиво, яке наразі вариться. Але поки тут нічого нема. О, ну стеля дуже цікава. Добрий день. Да, дякую.
Смачного!
На відкриття запросили пивних блогерів, усіх, хто пов'язаний з пивною індустрією Львова і, мабуть, не тільки фото, відеозйомку, а також одразу усіх представників з крафтових барів, в яких вони планують продавати пиво, ну, типу потенційних своїх клієнтів. Ну, дуже круто продумано, тобто вони одразу спробували їх нове пиво цієї броварні і навіть одразу могли з собою забрати його в кегах і на наступний день же поставити в своїх барах. Оце круто продумано.
І так. Оп, п'ю перший, мені тут в кадр потрапив. Так, я відкриваю інтригу. Бренд називається KLEПКА. Ось їх логотип. Клепка – це про розум, ідейність, здатність переосмислювати, інтерпретувати. Тобто це бренд, вони будуть варити і класичні стилі, і будуть намагатися внести в кожен класичний стиль якусь родзинку, щоб він був більш цікавий. Бо що? Бо наша клепка варить. Блін, мені так подобається цей слоган. І ось це запрошення у вигляді цієї дощечки, це також типу клепка. Взагалі мені дуже подобається локація, особливо ця стеля. Дуже гарно, велика зала. Вона просто огромна. Я просто вперше на цій львіварні, і тут дуже гарно, дуже атмосферно. Буде чотири сорти на презентації, а це п'ятий welcome drink, який, типу... Ну, типу, коротше, він welcome drink. Опис, який ми заслужили. Так, я зараз там усе розповім. Це лагер на вінних дріжджах. Отак от. вісімдесят відсотків українського солоду, двадцять відсотків німецького. А, дуже такий питкий, такий трошки сухенький, не гіркий, ну, така легка гірчинка, квітковий, ну такий, в запаху є щось такого трошки від вінішка. Дуже прикольний, літній, мені подобається. Таке легеньке пивко, яке можна пити літрами. Знайомтесь, це головний пивовар Юрій Гук.
Хотів би розпочати з такої штуки, як доля моя пивоварська, яким взагалі макаром я потрапив на цю сцену і як довго я працюю в цій сфері.
Я варю пиво вже тринадцять, тринадцять років, а можливо і чотирнадцять.
Починали з кастрюлі вдома.
Починав з кастрюльок. Ну, насправді я закінчив Національний університет харчових технологій по спеціальності пивоваріння. Поварив в кастрюльках вдома, поварив е, пиво в, пиво, в рівень пиво в Карлсбергу і також навчався в ві ел бі Берліні.
Так, головний пивовар працював і працює на Карлсбергу. І так, Карлсберг є основним брендом, який створив бренд KLEПКА. Карлсберг вирішили варити крафтове пиво.
Що насправді назва нашої пивоварні має бути KLEПКА. А чому? Тому що особливо виходу в нас не було назватись по-іншому. Вулиця, по якій ви сюди зайшли, вулиця Клепарівська. Клепок в нашому музеї, хто зараз відгадає орієнтовно скільки, отримує перше пиво. Хто може прикинути?
Скільки, скільки клепок в музеї?
Десять тисяч!
Хто сказав? Правильно, ні?
Скільки?
Десять тисяч!
Маловато.
Двадцять!
Хто сказав двадцять? А, все, нормально. Перше пиво можна відправляти.
Хто, хто двадцять? Підійміть руку.
Перша клепка до вас.
Дякую.
Назва Клепка — це довга історія. Ми довго думали, як назвати, але обставини склались так, що в нас немає можливості назватись по-іншому. Заво... Сама пивоварня стоїть на вулиці Клепарівська.
А, через вулицю.
Пиво витримується в дубових бочках, може витримуватись в дубових бочках.
Ну, ви ще їх не витримуєте.
Де є клепка? Да. Ще ні, але буде.
Але будуть.
Ну і щоб варити гарне пиво, треба мати клепку.
Бо клепка варить.
Клепка варить.
Клепати, наклепувати, наклепатися, наклепатися.
Наклепатися.
Наступними були питання з залу. Звісно, перше питання, чому Карлсберг вирішили варити крафтове пиво.
Тут співпало е, декілька, так скажемо, передумов. Перше, те, що мені дуже сильно хотілося, щоб Карлсберг в Україні зайнявся чимось локальним. По-друге, і Карлсберг цим займається в інших країнах, то чому б тут це не робити? А на рахунок, <clears throat> це саме чому ми туди пішли. Просто є непереборне бажання це робити в мене. А чи є перспективи локального розвитку локального пива? Так, є. І в нас є прекрасні приклади. В бі джі сі пі скоро з'явиться український Golden Ale.
Golden Ale.
Друге питання, чи буде пиво витримуватися в бочках і чи будуть якісь цікаві експерименти.
Дуже мало шансів не робити щось витримане в бочках, тому, тому да, буде в бочках. На рахунок експериментів, тут я собі завжди пригадую це поєднання експериментів і класичних речей, через те, що ці експериментальні штуки, які там в Untappd в українському в топах завжди, вони, ну, явно не, не такі проливні штуки, що всі хочуть їх пити. Це більше для е, нашого ком'юніті посмакувати, подивитись, як ти справився з тою чи іншою задачею. Таке буде сто відсотків також. Через те, що от я зараз стою і пригадую <clears throat> ще один сорт, який дуже складний у виробництві, це Берлінер Вайсе.
А ще там було таке круте питання, чому львівський портер не витримують в якихось бочках? Mm, ну просто ніхто не буде сперечати, що львівський портер офігезний, і якщо його б, наприклад, витримати в бочках з-під віскі, там, з-під рому, ну це було б просто супер. І я сподіваюся, Юрій Гук таки прислухається, і Карлсберг це зроблять. Ну, взагалі він не відповів. Конкретно він сказав, що, ну, типу, куди? Ніхто не буде цим займатись, нема потужності, часу, там, людей, я не знаю, бочок. Ну, блін. Ми всім залом, коротше, про це помріяли.
А, питання, чи будете ви в Untappd заводити свою пивоварню?
В Untappd?
Так.
Да, чого ні?
Сьогоднішні сорти там будуть?
Ні, сьогоднішній ні. Давайте ми спочатку сформуємося, потім будемо щось заводити.
Чому?
Вже є?
Хто завів Untappd? Хто? Підніміть руку.
Так, о.
О, так.
Дякую.
Красавчик.
<laughs> Все, підтягуємось. Ще запитання є?
А можна я ще?
Так.
Ви про томатку, по-моєму, так не відповіли. Томатне пиво так і буде чи ні?
Коротше, ну дивіться. <clears throat> Перший раз томатне пиво я побачив шість років назад. І типу його перший раз спробував. В Україні воно коли з'явилось? Так само пізніше? Ну, не, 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 не.
Та ну десь три-чотири роки.
Та, три-чотири. Е, не знаю, може це вже заїжджена тема.
Ні. Всі дуже люблять.
Всі дуже люблять, значить зваримо томатне пиво.
А смузі всякі саури.
Але я казав вже про саури.
Що ви подумаєте?
Мені треба пережити цю історію з саурами. Чесно.
А ще ось питання про львівський портер там було. Чому воно не усюди продається? Ну таке прям дуже рідко його де можна зустріти.
Тому що це львівський портер. Він продається тільки у Львові.
Які, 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 та, які виробляються тільки на Різдво і тільки того, що я прошу собі ящик виписати.
У Києві скоріше, мабуть. Зрозуміло, дякую. Там дегустація почалась, дивіться. Для дегустації першого сорту нам принесли три баночки.
Солодкими нотками, які переплітаються з відтінками теплого сонця та свіжістю тропічних фруктів. Насолодіться яскравим відчуттям. Цей екзотичний присмак притаманний найніжнішим сортам пива. А тепер доторкніться до чаю наступного компоненту – баночка номер два. Аромат терпкий і пряний. Він глибоко наповнює ваші рецептори, надаючи водночас гостре та злегка солодке відчуття із присмаком таємниці. Ця королева прянощів додає пиву неповторного характеру та виразності. Нарешті, пориньте у вихор потужної свіжості та енергії. Баночка номер три. Це останній цитрусовий акорд нашої аромаподорожі. Він розфарбовує новими барвами і, наче морський вітерець, заряджає кожну клітину відчуттям легкості. Тепер, коли ваші рецептори налаштовані на гармонію всіх ароматів, ви відчуєте її на смак у кожному ковтку.
Все, можна пити.
Сушені банани, гвоздика та цитрусові скоринки. Ви вже здогадалися, що це? Це стиль Вейзен, п'ять і чотири алкоголю. Слухайте, ну було дуже цікаво, коли принесли нам ось ці три баночки. Вони реально в совокупності усі три ці запахи давали аромат цього пива. Ну просто кайф. Ну мені це дуже сподобалося, це було прям дуже прикольно. А ще можна було пожерти ці сушені банани. Обожнюю сушені банани. Дивимось, що там далі.
Давайте поринемо в медитацію.
Ароматний солод створює гармонію малюнка і задає лінію глибини.
Давайте поаплодуємо. Це дуже круто.
Golden Ale на шість і три алкоголю.
Да.
Наступний стиль.
На, да.
Ну, пісочна анімація, це було прикольно. Так, ну, трошки, можливо, по-дитячому, але, знаєте, так, я прониклась цією презентацією. Я ще не одразу помітила, що це було вживу. Я спочатку думала, що це був просто запис, знаєте, ну, на екрані. А потім я дивлюсь, думаю, що там всі знімають у кутку, а там жіночка одразу малює нам цю анімацію пісочну. Я така, а? Думаю, ну ніфіга собі, пішла зніму також. Коротше, те, що це було прям наживо, це прикольно. Ну і взагалі, Golden Ale, Україна, якось це так все поєдналося. Переходимо до третього сорту.
Перед вами три мішечки. Розмістіть їх перед собою один за одним. Опустіть руку у перший мішечок, занурте ваші пальці і відчуйте лагідну текстуру. Далі другий мішечок. Ця глянцева текстура дарує м'якість та ніжність, наче оксамитовий дотик вечірнього тепла. Відкрийте третій мішечок. Ця текстура грає з вашим сприйняттям, як мелодія, а аромат додасть до смаку пива особливу глибину та насиченість, чарівну есенцію насолоди. А тепер розкрийте очі. Час відчути смак кожного вашого дотику.
Це виявився Milk Stout на сім відсотків алкоголю. А тут нам вже принесли мішечки, які треба було тактильно там щупати, що усередині. Але мені хотілося це все подіставати, понюхати. Там був такий якийсь прикольний шоколадний солод. Чи, ну, коротше, ось це в третьому мішечку щось так дуже пахло шоколадом, наче солод. Це то був Milk Stout. Я не знаю чому, але він мені трошки чомусь нагадав львівський портер. Я розумію, що Milk Stout і портер – це типу, це типу різне. Це як там холодець і шоколадка, але я не знаю, мені це все ж таки чомусь нагадало цей портер. Milk Stout, до речі, був фаворитом вечора. Так, дивимося, що там далі.
Е, Попрошу тоді запустити нам наступну медитацію, щоб ми більше прочувствувались в цей.
Так. А ви потім вгадаєте, що це за стиль. Давайте медитацію.
Надягніть на очі маску. Сконцентруйтеся. Зараз ми поринемо туди, де звуки, кольори та смаки поєднаються у ваші відчуття. Уявіть яскравий літній день. Ви виходите на високу скелю, і сонце плече.
Четвертий стиль – це іпа на шість і сім відсотків алкоголю. А ось і всі ці чотири сорти. І так, четвертий стиль – це була така медитація з зав'язаними очима, такі п'ятдесят відтінків пива. Я так сиджу, цей голос, він так розслабляє, хотілося кудись вже віднестися далеко, коротше, від усіх своїх проблем, але хотілося в туалет. І я реально сиділа ось так от зав'язаними очима, і про все, що я думала, це, господи, можна мені відлучитися в туалет? Коротше, я оце монтую. І до мене тільки дійшло, що усі ці чотири презентації були пов'язані з чотирма органами відчуттів людини. Ну, типу, перша з баночками – це був нюх, ми нюхали ці баночки. Потім було візуально, типу зір, де пісочна анімація, ми дивилися на неї. Потім третє – це було тактильне, коли ми в мішечки засовували руки і треба було мацати там каву і солод. І четверте, з зав'язаними очима, це було слух, медитація.
До мене реально тільки дійшло. Це дуже круто. Респект організаторам. Цікаво, чому саме ці сорти були перші? Ну, тобто там був якийсь відбір, там ви зварили, може, десять різних, чи запропонували, і хтось відібрав саме ці чотири. Це як це працює? Чи ви самі обрали просто?
Все дуже, да, все дуже просто. Ми домовились супер-убер експериментів не робити, а варити більш традиційні стримані сорти на, на відкриття. Ну, експеримент можна було спробувати Welcome Drink, але він теж був не супер якийсь екстремальний.
Ну, він такий теж питкий, дуже літній такий.
Та, питкий, легкий, літній. У нас була група людей, ми, ну, фокус-група. Ми спілкувались, дегустували, думали, що покращити, що змінити. Це не те, що ми там з першого разу зварили і зразу відправили, але фінальне рішення залишалось за мною.
Ну, тобто ці чотири сорти, вони таки були.
Так.
Чи було ще щось, а потім ви його так відмили?
А, ну, да, ми, я сказав би, що ми сфокусувалися зразу на цих чотирьох і паралельно робили якісь ще експериментальні, які могли замістити когось з цих чотирьох.
Ну, типу, не вдалося, не сподобалось. Golden Ale, родзинка, цитрусовий американський хміль. Так, який саме там хміль?
Цитра.
Цитра.
Трум-трум-том.
Окей. Оці цитруси, які відчуваються, вони йдуть саме від хмелю цитра. Чи там є ще щось, якісь цедра, чи щось?
Ні, ніякої цитри не додавав. Ну, насправді, дріжджі навіть, які ти використовуєш, вони дають такі фруктові тони. Ну і цитрусовий аромат з цитри, він просто підкреслюється.
Ага.
Ми не хотіли, типу, її легко робити. Я хотів, щоб була база важча. Через те, що вона б тоді конфліктувала б сильно, в моєму поніманні, в цьому наборі з Голденом. Я хотів її трошки пригрузити, але в мене було дві, два, дві варіації: шістдесят I B U і тридцять п'ять. Я вибрав все-таки більш лайтову тридцять п'ять. Можливо, якби шістдесят п'ять було, да, це була б та іпа, можливо, яку ти очікувала.
Ну, да. Milk Stout був дуже смачний, він просто усім сподобався. Розкажіть, що ви там використовували?
Гарне питання. Насправді, це більш, я б сказав би, класичний підхід. Ми вибрали чотири типи солоди, скомбінували їх. Це солод ячмінний світлий, звичайний базовий мюнхенський тип перший, трохи карамельного і паленого солоду. Було надзвичайно важко знайти правильну комбінацію, щоб палений і карамельний не перебивав легку частину бази. По охмеленню використовували звичайний гіркий хміль, ніяких е, там вичурних історій не було. Ну і ключова особливість – це використання лактози. Тут теж трошки треба було витратити часу, щоб підібрати правильний баланс солодкості.
А оцей прям шоколадний смак, це завдяки чому?
Це поєднання солодів.
Там був шоколадний прям якийсь солод?
Ні, е, карафа, якщо я не помиляюсь, вієрмановська.
Ні? Питання про Вейзен. Його родзинка – це типу хмель. Який там хмель ви використовуєте?
Да, по Вейцену, Вайцену е, є невеликий експеримент через те, що я його охмелював е, американськими <laughs> хмелями.
Е, і мозаїкам, і каскад, sorry, і мозаїкам, і цитрой. Е, і от він дає цю додаткову свіжість до, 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 до цих рис, які, які приходять з ферментації, з дрожжей. Тобто це поєднання, да, воно, ну, типу він не, я б не сказав би, що він класичний, він такий трошки новий.
Ну, він цікавий вийшов, так, дуже такий. Трошки охмелений, прикольний, таке свіже поєднання, дійсно.
Да.
А, так, які наступні сорти ви плануєте?
Наступні сорти зварити апу, можливо, е, іпу ай пі ей я би переварив би з іншим набором хмелів.
Може, не ІПА? Ні?
Е, ми їх якраз очікуємо. Е, подивимось, що вийде. Е, я би точно хотів би зварити якусь е, іншу ітерацію Milk, Milk Stout, можливо, з якимись е, екстрактами фруктовими, можливо, квітковими. Подивитися, як це спрацює.
А, ну, до речі, мілкстаута з фруктами я не пам'ятаю. Там з перцем, звичайно, ну, там були, а з фруктами не було.
І, і, я, і, я ж, і я ж не пам'ятаю. Я думаю, в нього є потенціал задружитись з якимись цікавими фруктами.
Згодна, цікаво.
Це таке в короткостроковій перспективі. В довгостроковій, звісно, хочеться спробувати витримане вит, пиво з витримкою в бочках.
Ну, в бочках назва якби натякає, що треба.
Да, прям, прям дуже, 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 дуже хочеться. І коли буду готовий попрацювати з сауерами, треба заскочити на ту історію також.
Ой, саури я особисто дуже люблю і чекаю. А ще смузі всілякі.
Все.
Все, дякую.
Дякую.
Дуже круто, що тут дали поїсти. Я так розумію, тут якісь дуже прикольні такі стартери, якісь брускети, якісь канапешки, а тут щось типу як салат. ем. М. М. І так, ось ці чотири сорти, які нам презентували. Weizen, Golden Ale, Milk Stout та I P A. Почнемо з Вейзену. М. Пахне дуже бананами, гвоздикою і трошки цитрусами. М. Завдяки тому, що тут використан хміль, він такий дуже свіжий, такий прям зовсім не затхлий і дуже цікавий. Тобто банани, гвоздика і плюс така прям свіжість дуже літня. Мені дуже подобається Golden Ale. М. Також завдяки тому, що тут є хміль, він також дуже свіжий. Він дуже золотого такого гарного кольору. Пахне дуже класно. М. Такою прям карамелькою, трошки медом і такими трошки цитрусами. Класний. Milk Stout – це прям фаворит сьогоднішнього вечора. Він усім дуже сподобався, бо він прям пахне шоколадом. Чесно, мені він трошки схожий на, по запаху на львівський портер. <laughs> Щось в цьому є. М.
Він такий прям дуже насичено шоколадний, кавовий, в міру солодкий, дуже питкий. Вони всі дуже питкі, такі літні. І Milk Stout також. І пашка. Пахне такими квіточками, трошки фруктами. Знаєте, це така дуже легенька іпашка, яка не дуже гірчить. Я не люблю гірке, ви, мабуть, також, тому вона така іпашка для усіх, хто не любить гіркоту. Легенька, питка, трошки карамельна, трошки квіткова. Поки це пиво лише кегове, воно не буде розливатися в пляшки та банки, тому ви зможете його скуштувати в крафтових барах Львова або прийти сюди на львів'ярню, дивитись, як це пиво вариться просто вживу, тому приходьте. В майбутньому планується варити дуже цікаві усілякі сорти. Тому будемо слідкувати за броварною "KLEПКА". Дуже цікаво, куди це все піде, які сорти вони ще зварять. Тому підписуйтесь на них, будемо разом слідкувати.
До речі, наступного дня я вже бачила це пиво в Lviv Craft Beer University і в Drunken Duck. Ось так ось. І так, що я можу сказати по ітогу? Ну, мені дуже сподобалось. Знаєте, ні в якому разі не пожалкувала, що поїхала у Львів на цю презентацію. Сама пивоварня мені дуже, мені сподобався дуже сам заклад, він офігезний. Ну, про стелю я там казала, вона бомбічна. Потім мені сподобався сам підхід, ось такий масштаб, знаєте, все так круто, купа людей, всі заморочились. Ну, просто відчувається, що вони люблять цей бренд, вони люблять те, що вони роблять, ну і що це пиво, воно буде, воно буде тої якості класної, яку ми очікуємо від цієї пивоварні. Просто склалось таке враження, що цей бренд, він такий зроблено з любов'ю, відповідально, і усі люди, вони прямо горять цією справою, цим брендом, вони хочуть щось зробити нове, прикольне. Ще погодували. Взагалі кайф. Знаєте, нагодували, пивом напоїли, пий скільки хочеш. А ще там стільки келихів було побито. Йде презентація, бубух, розбили, ми поаплодували, бубух, ми поаплодували. Та думаю, господи, коли ви так встигли <clears throat> нахрінячитись? Я тут сиджу, не можу один бокал допити, а ви там вже в гівно. Коротше, я вважаю, у пивоварні є потенціал, пиво мені сподобалось. Так, воно не було там якесь, знаєте, з жопами мурах, там, я не знаю, з обломком Сатурну, там, з космічною пильцою, але воно було класне, прям дуже питке, таке літнє, гарне, консистенція, колір, алко сховане, все в стилі. Ну, тобто все круто, знаєте, потенціал прям ніфіга собі, я думаю, є, якщо вони будуть і далі розвиватися, робити якісь більш, може, цікаві стилі.
І робити витримку в бочках, як вони нам казали. Сама назва, вона просто зобов'язує зробити щось в бочках, тому будемо чекати. Будемо слідкувати за розвитком цієї пивоварні, поки, як я сказала, це пиво буде продаватись лише у закладах Львову і на самій Львіварні. Але, ну, подивимось, можливо, вони розростуться і будуть продаватися в інших містах. Все, мої пивні котики, будемо прощатись. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо цікаво, поставте, будь ласка, лайк, там підпишіться, колокольчик, коротше, все, що треба, там поставте, і мені буде дуже приємно. І напишіть якийсь коментар. І сходіть на львіварню, хто у Львові, бо пиво дійсно смачне. Все, всіх цілую, я піду по душу гуся.